Продовжуємо робити високі грядки. Сьогодні у нас ось наступна партія грядок. Там у нас уже на городі стоїть 8. З однієї грядки зроблений парник такий капітальний. Дуже подобається, як Вадим його зробив, потім покажу. Ці грядки буду зсередини обробляти лазур-антисептик, ой, простим антисептиком, таким дешевим, а зовні лазур-антисептик, яка буде тонірувати дерево. Ось грядку, яку викопали, ця грядка була в нас ще з минулого року. Вона в прекрасному стані. В минулому році ми її обробляли машинною олією. Хочемо її теж трошки почистити, хочемо поставити її трошки в інше місце. Так, і зараз вам покажу, як у нас класно зроблений парник. Чому я кажу класно? Тому що дуже проста метода і дуже ефективна. Ось поставили просто грядку, над нею зроблений такий дах із дуже-дуже такої плотної плівки. І тут у мене вже посаджена цибулька на пьоришко, на пір'я зелене. Ось отак зроблена грядка. І тут у нас вже стоять грядки, тут уже у мене посаджена редиска, рукола, петрушка та кріп. І далі ми ось так будемо рухатись.